Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні за вашим проханням намалюємо хлопчика. І якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. І давайте малювати. Для зручності спочатку візьмемо простий олівець. Хлопчика ми малюватимемо у повний зріст. Тут буде тулуб, а у верхній частині аркушу намалюємо голову. Простим олівцем малюємо коло. За допомогою цього кола нам легше буде малювати волосся. Далі я малюватиму чорним лінером, а ви можете продовжувати малювати простим олівцем. Знаходимо серединку у верхній частині кола, опускаємо трошки умовну лінію вниз і вправо, ставимо тут крапочку. І звідси починаємо малювати волосся ось так в лівий бік, тепер плавна лінія в сторону. Тепер малюємо пасма волосся в інший бік. І ось ці лінії намагайтесь закінчувати приблизно на одному рівні. Тепер наведемо нижній контур голови по вже намальованій лінії олівцем. І продовжимо малювати волосся. Від місця, де ми починали малювати волосся, ведемо умовну лінію вгору, ставимо крапочку трошки вище за коло і малюємо таке стирчаще волосся, трошки воно схоже на корону. І від нього будемо малювати волосся вниз, орієнтуючись на намальовану лінію олівцем, але трошечки далі від цієї лінії. Лінію дуже низько не малюємо, бо ще там буде вушко, і так само з іншого боку. Волосся має об'єм, тому воно трошки виступає за контури голови. І тепер малюємо вушко з однієї сторони і на тому ж рівні малюємо з іншої. І тепер до вушок домальовуємо волосся. Тепер витримо всі зайві лінії, намальовані олівцем. І продовжимо малювати обличчя. Намалюємо тепер очі. З лівої сторони малюємо одне невеличке коло. І на тому ж рівні малюємо з правої сторони такого ж розміру ще одне коло. В мене воно вийшло трошки менше, тому я його підправляю. Ось так. І намалюємо тепер відблиск. У верхній частині кола малюємо маленьке коло, а знизу ще менше, а основне коло розмальовуємо чорним. І так само малюємо в другому оці. І основне коло розмальовуємо чорним.
Між очима трошки нижче малюємо маленькою дужкою носик, а під носиком більшою дужкою малюємо усміхнений ротик. Не забуваємо про брови, їх теж малюємо над очима дужками. І перейдемо до малювання тулубу. Спочатку намалюємо шию. У нижній частині знаходимо серединку, від неї відступаємо у лівий бік та у правий, ставимо крапочки і від них маленькими лініями малюємо шию. Об'єднуємо дугообразною лінією. Далі в сторону лінією під нахилом будуть йти плечі. Так само з іншого боку. Плечі починають опускатись приблизно на рівні від бокових контурів голови. І поки що ці лінії лишаємо, тепер будемо малювати футболку. Від намальованих ліній відступаємо, ставимо тут крапочку і так само з іншого боку. І тепер від цих крапочок малюємо лінію вниз з однієї та з іншої сторони. Вони не дуже довгі та трохи розширюються донизу. Об'єднуємо їх знизу. Я малюватиму хлопчика в шортах, тому малюємо зараз шорти. Намічаємо знизу місця, де будуть починатись шорти, і так само малюємо лінії вниз, вони ще коротші, ніж ті, що ми малювали для футболки. Розділимо тепер шорти від лінії футболки, знаходимо серединку, ведемо умовну лінію вниз, ставимо крапочку і від неї малюємо таку галочку. І з'єднуємо тепер з боковими лініями з однієї та з іншої сторони. І шорти готові. Час намалювати ноги, трошечки відступаємо, ставимо крапочку, малюємо лінію вниз, тепер з іншого боку. І так само ведемо лінію вниз. Зверху лінії ширші, а донизу вони звужуються. За тим же принципом малюємо другу ніжку, лінія вниз, робимо таку ж відстань і малюємо ще одну лінію. Намалюємо тепер взуття, тут з'єднуємо ніжку, малюємо вниз таку п'яточку, тут ведемо лінію в сторону, закруглюємо і з'єднуємо з п'яточкою. Тепер іншу ніжку домальовуємо, п'яточка.
Лінія в сторону, вниз плавно і з'єднали. Повернемось до рук. Спочатку домалюємо рукава футболки. Лінію трохи подовжуємо і з'єднуємо. Тепер з іншого боку, на тому ж рівні домальовуємо рукав. Дуже просто намалюємо руки, відступаємо від рукава трошечки, ставимо крапку і малюємо таку ручку вниз. Лінія так плавно йде вниз і ось так сама кінцівка. Тепер ручка з іншої сторони, відступили, малюємо лінію вниз і так само на тому ж рівні домальовуємо нижню частину руки. За бажанням можна ще намалювати деталі на одязі. Тут я роблю такий комірець. На рукавах будуть манжетики. Малюю вертикальні лінії на манжетах та на комірці. Ще з цієї сторони я захотіла намалювати кишеньку таким напівовалом. Теж малюю верхню частину кишеньки так само, як і манжетики. Дугообразними лініями намалюю кишеньки на шортах з однієї сторони, так само з іншої. І простими горизонтальними лініями намалюю манжети у нижній частині шортів. На взутті у верхній частині зроблю теж такі лінії. На волоссі можна ще такими штрихами домалювати у різні сторони пасма волосся. І будемо тепер розмальовувати. Обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше. Я розмальовую маркерами. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці, фломастери або фарби. А я тим часом вирішила розмалювати хлопчику вбрання жовто-синіми патріотичними кольорами. І тепер наш малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.